Яструб Війтом. Українська народна казка. Зібралися якось яструби на велику нараду. Треба їм було вибрати собі головного начальника, війта. Порадилися вони між собою. Є один яструб дуже гарний і розумний, ще й грамоті навчений. Вирішили, що він буде чудовим війтом, та й обрали його. Та поки він не був війтом, то був і справді мудрим і чесним. Але як тільки його обрали, він став на бік багатих яструбів, а бідних ігнорував. Бідні яструби терпіли, терпіли, але їх було більше, ніж багатих. Зрештою, бідні яструби вирішили піти в суд поскаржитися на війта, щоб його зняли з посади. Але їм сказали, що його термін ще не закінчився, і він повинен керувати далі. Бідним яструбам було дуже важко терпіти несправедливість, а до кінця терміну було ще далеко. Вони подумали і вирішили, чого ми будемо його терпіти? Якщо ми його провчимо, то він сам піде. Вони спіймали яструба і добряче побили. Після цього він сидів тихо, поки був хворий, а як одужав, полетів геть. Почув той яструб, що у ворон немає війта. Він почав до них навідуватися, і якось вдалося яструбу втертися до ворон у довіру і стати війтом. Спочатку, коли його тільки обрали, яструб керував добре. Що вони йому казали, то він робив, і що він їм казав, ворони виконували. Аж ось ворони оселилися в одному лісі, де вже жили сорокопуди. Сорокопуди хоч і маленькі пташки, але дуже надокучливі. Вони постійно докучали воронам, і ті почали скаржитися війтові. Що нам з ними робити? Вони нам дуже заважають. А той яструб їм відповідає: якщо вони вам заважають, захищайте себе самі. Ворони дуже розгнівалися на свого війта за такі слова, скликали нараду, зняли його з посади і грізно сказали: якщо сам не підеш, ми тебе вб'ємо. Прилетів яструб додому і розповів усе своїй дружині. Вона, як почула, почала його сварити. Тебе не добили яструби, то ворони доб'ють. Хіба ти не можеш жити без того, щоб бути начальником? Подумав, подумав яструб, і йому стало страшно. Він каже: і справді, навіщо це мені? Якщо мене знову спіймають, то вб'ють. І він пішов з посади.
У своє рідне село яструб повертатися не хотів, бо над ним би там усі сміялися. І каже яструб до дружини: «Мабуть, мені треба в іншому місці війтом стати». Ось літає він по світу, прислухається, де нема війта. Почув, що у шпаків немає. Подумав яструб: не годиться мені самому йти до шпаків і проситися. Спочатку треба за ними постежити. Яструб почав літати за шпаками, підлітати ближче й слухати. Коли дозріли ягоди, шпаки почали літати зграями і ласувати ягодами в садках та на городах. Але людям це не подобалося, і стали люди кидати в шпаків палиці, стріляти з рогаток. Шпакам набридло це терпіти. Злетілося їх багато на віче, щоб обрати собі начальника. Зібралися шпаки в одному лісі, кричать, радяться між собою, а той яструб перелітає з дерева на дерево, все ближче до них. Він їх добре бачить, а вони його ні. Шпаки радяться, а він усе слухає, чи не будуть говорити про війта. Ось яструб сів уже зовсім близько та чує. Якби нам хоч чужий хтось трапився, але щоб керував добре, ми б і чужого обрали. Тоді яструб підлетів ближче, сів поруч на гілку і питає: «Про що ви, браття, тут радитеся?» «Ой, — кажуть шпаки, — у нас така біда, всюду нас б'ють, нема нас кому захистити». А яструб відповідає: «Дуже погано, що у вас немає старшого, який би про вас дбав. Ви мусите обрати собі війта, щоб він думав про вас, а вам було добре. Але якщо виберете когось зі своїх, то його не будуть боятися, бо він маленький». Шпаки подумали і кажуть: «А може, ми вас війтом оберемо, може, вас і боятися будуть?» «Ну що ж, — каже яструб, — порадьтеся, а тоді обирайте». Зібрали шпаки ще одну нараду і вирішили: хай буде яструб. А він їм каже: «Війтом я бути можу, тільки ви мені щодня давайте одного з вас на обід. Бо якщо не погодитеся, то прийде чоловік зі зброєю і вб'є цілу сотню. А так будете щодня гинути по одному, але все ж таки це краще, ніж вас усіх разом переб'ють».
Шпаки погодилися на це. Так і став яструб у них війтом, та й наказує шпакам: якщо хочете, щоб вас не вбивали люди, то сидіть по домівках. Шпакам вже не подобався такий війт, але що було робити? Минув час, а яструб не тільки не зробив шпакам нічого доброго, а ще й знищив їх за цей час стільки, що залишилося їх лише 90. Що ж було робити шпакам? Вирішили вони яструба скинути. Кажуть, якщо він ще рік буде війтом, то жодного з нас в живих не залишиться. Покликали вони яструба, але здогадалися, що так просто його з посади не зняти. Тоді шпаки подумали й вирішили, якщо яструба не побити, то ніяк не скинемо. Злетілися шпаки всі разом, оточили яструба колом, і хоч вони маленькі, але дзьоби в них гострі. І як почали шпаки того яструба довбати, то він кричав, присягався, що вже ніколи не буде війтом. Ось і казочці кінець.